Вітаю, друзі! Вас цікавить у розстрочку чи на виплат? Сьогодні справді можна часто почути, побачити оголошення на зразок: «У нашому магазині можна придбати одяг в розстрочку». В українській мові слово «розстрочка» є. Воно походить від дієслова «розстрочувати», «розстрочити», що означає зворотній процес від слів «строчити», «строчіння», тобто зшивати. То скажіть, навіщо нам одяг, що розстрочили, тобто розшили, коли можна придбати готовий? Щоправда, слово «розстрочка» наявне в словниках української мови. Ось як його тлумачить словник української мови в 11 томах. Розстрочка – виплата або виконання чого-небудь частинами у визначені строки. Є воно і в інших словниках. Дивимось. Орфографічний словник української мови, словник української мови у 20 томах, словник синонімів української мови, економічна енциклопедія. Як бути з цим? Ми, друзі, з вами вже неодноразово говорили про те, що велика кількість слів, які ми вживаємо у своєму мовленні, є наслідком радянської ідеології наближення слов'янських мов до братської, так би мовити, найголовнішої. Та у нас є свої слова та конструкції. І на російське «в рассрочку» маємо вислів «на виплат». Воно є і у словнику Бориса Грінченка, де слово «розстрочка», до речі, відсутнє. Виплат, уплата, виплата. Тож послуговуймося, друзі, своїм, суто українським. Наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!